Угорщина блокує перший етап перемовин щодо вступу України в Є С. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу обговорити уроки для українців з приводу позиції Угорщини. Офіційна влада в Угорщині зараз відкрито пропутінська, навіть не промосковська, а саме пропутінська. Прем'єр-міністр Орбан і міністр закордонних справ Сіярто вже неодноразово відзначалися антиукраїнськими заявами. І ось зараз міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що Угорщина не допустить вступу України в Є С. Заявив це достатньо категорично і з досить цікавим формулюванням. Зараз я його, власне, вам прочитаю. За його словами, влада Угорщини не дозволить проштовхнути Україну в Є С, тому що це знищить угорських фермерів та дозволить українській мафії проникнути в Угорщину. І це рішення, насправді, зараз Європейський Союз вже сказав, що вони шукають спосіб обходу вето Угорщини без зміни там внутрішніх статутних документів, юридичний спосіб і так далі. Чи знайдуть вони його, чи не знайдуть, я до кінця не впевнений, але я хочу зупинитися на двох аспектах. Перше, розібрати аргументацію Сіярто. Те, що Моспо... вони працюють в орбіті московської пропаганди, це очевидно. Але потрібно розуміти, що коли твої вороги щось кажуть, це не означає, що вони брешуть постійно. До прикладу, путінська пропаганда, вона дуже активно використовує традиційні цінності. Але від того цінності не перестають бути цінностями. Просто Путін і весь Кремль так по-фарисейськи паразитично маніпулює на якихось певних речах, які характерні для морально здорових людей. І через те, до речі, частина нормальних, адекватних людей на Заході підпадає під путінську пропаганду. А українська позиція там насправді відсутня. З дві тисячі чотирнадцятого року ми не розробили, скажімо так, свої пропагандистські канали, які б працювали на полі консервативних та націоналістичних сил Заходу. І це є величезна-величезна проблема. Але повернемось до аргументації. Знищить угорських фермерів, дозволить українській мафії проникнути в Угорщину. Знищить угорських фермерів. Фермери. Клас. Це середній клас в усій Європі. Це самозайняті люди, які на рівні своїх громад носять таку навіть громадоутворюючу функцію, вирощують сільськогосподарську продукцію, забезпечують продовольчу безпеку, дають можливість їсти, дають декілька робочих місць собі, своїй сім'ї і навколо них, сплачують податки і в місцевий бюджет, і в центральний бюджет. Дуже багато є держав, і нам розповідають таку дуже цікаву фрагментарну брехню про те, що от малі фермери, вони неефективні, вони дотаційні для всієї Європи і так далі, а от агрохолдинги, вони дуже ефективні. Це велика брехня. Чому? Тому що потрібно рахувати, по-перше, сумарний економічний ефект. По-друге, треба розуміти, що важливим в дуже багатьох випадках є не отримання кимось прибутку, А село, по суті, громади, там, де живуть фермери, ну, це державоутворююча функція, народоутворююча, зберігання генетичної спадщини і ще багато-багато нюансів. І якщо ми, до прикладу, візьмемо зайнятість, в Україні була така статистика, коли агрохолдинг обробляє сто гектарів, там зайнятість півтори-дві людини на сто гектарів. Це ті агрохолдинги, які мають десятки тисяч і сто, сотні тисяч гектарів, що, в принципі, в Європі неможливо, там, де сотні тисяч гектарів. А коли навіть в Україні є самозайняті фермери, то число досягає восьми, а інколи дванадцяти і навіть двадцяти людей на сто гектарів за умови, якщо мова йде там про ягоди, про якісь такі дрібні речі, де вже на місці є якась система переробки. Коли ми говоримо про Європу, то європейські держави старалися в себе виростити клас фермерів. Скрупульозно, педантично, крок за кроком, через дотації, через самозабезпечення. І, ну, по суті, вирощувався цілий клас. Завдяки цьому гарантувалась продовольча безпека, завдяки цьому завжди було кілька мільйонів самозайнятих людей, кілька мільйонів, тому що фермери плюс родина, плюс наймані працівники. І завдяки цьому, ну, по суті, наповнювався свій внутрішній ринок. Максимальне самозабезпечення. Це, до речі, одна із причин, оцей перехід на максимальне самозабезпечення, так зване імпортозаміщення, яке Путін розпочав на Московії після того, як вони напали на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Завдяки саме цьому самозабезпеченню вони змогли витримати ті всі санкції. Туреччина під керівництвом Ердогана надзвичайно потужно розвинулась саме завдяки самозабезпеченню. І тому оцей фрагмент брехні Сіярто нам потрібно розуміти, що є його політичні мотиви, зв'язки з Путіном і так далі. А є те, що він транслює і що частково є правдою. І вони дійсно хочуть захистити своїх угорських фермерів. Тому що їх вирощували впродовж тривалого часу. З України на міжнародний ринок в сфері аграрній продукцію продають не українські фермери. Продукцію продають зернотрейдери, величезні корпорації з розряду Кернел, які володіють там сімсот тисяч гектарів. Це Веревський за ними стоїть, але я підозрюю, що за Веревським є постаті ще серйозніші. Є Бахматюк, є Косюк, є Порошенко, в яких теж по чотириста-п'ятсот тисяч гектарів, Гереги, в яких триста тисяч гектарів і так далі. Це для Європи це фантастичні величини стосовно земельних наділів. І якщо український фермер виростить, до прикладу, те ж саме зерно, а фермер там має, умовно кажучи, двісті гектарів, він його не має можливості продати.
Немає можливості. Він його продає перекупникам, а вже перекупники вивозять за кордон. Причому, вивозячи за кордон, вони ще й отримують компенсацію П Д В. Фермеру малому та середньому, звичайному, який своїми руками працює на українській землі, йому недоступні ці всі речі. І компенсації П Д В ніякої він не отримає. Вчора. Якщо той, хто спілкується з фермерами, той дуже добре знає, розуміє, про що я кажу. І тому кожна влада в Європі, вона старається тих фермерів зберегти. Якщо ми говоримо про Україну, навіть якщо відмінусувати е, тимчасово окуповані території, які Путін захопив з допомогою сили, якщо в Україні зберегти українську землю і зробити основою аграрного устрою мале фермерське сімейне господарство сімейного типу, ну, то ми можемо мати виключно на українській землі декілька мільйонів самозайнятих людей. Декілька мільйонів. І та картина, яка є зараз з українськими селами, де села просто вмирають, де молодь звідти втікає, де зараз вигребли всіх чоловіків і так далі, це робиться не просто так. Тому що на землю без народу прийдуть народи без землі. А наші землі і надра, які лежать під землею, а власне доступ до надр розпочинається через контроль землі, вони цікавлять дуже-дуже багатьох. І мова йде про десятки трильйонів доларів. Виключно по основних мінеральних позиціях аналітична, економічна аналітична група при Рамштайні оцінила запаси українських надр виключно на території, яку контролює зараз Київ, в п'ятнадцять трильйонів доларів. І це не всі корисні копалини. І деякі речі оцінити неможливо з точки зору геологічної, тому що, до прикладу, так званий скіфський щит не можна дослідити на великих глибинах, тому що він дуже сильно металевий. Я про це колись спілкувався з кількома професорами. Окреме відео ми записували з професором Петром Масляком, який викладає в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Можете переглянути на каналі, це дуже цікаве насправді відео. Ми, ми надзвичайно багаті, просто ми ще феноменально пограбовані. І отут, через оті фрази ворогів з розряду Сіярто, в українців мав би включатися якийсь тумблер, що як так вони там хочуть захищати і так далі. Аналогічно до того, як поляки протестували проти українського зерна. Тому що це обвалює їхній ринок, який вони вибудовували дуже довго, ще з часів Іоанна Павла Другого, який насправді відіграв ключову роль в становленні сучасної Польщі, про що нам дуже мало хто розповідає, але Іоанн Павло Другий був видатним лідером для польського народу. Ну і, власне, дозволити українській мафії проникнути в Угорщину, <laughs> ну, це викликає певний е- гомеричний регіт, я б назвав це так. Чому? Тому що а не існує ніякої української мафії.
Може бути мафія з паспортами України, але там немає українців. Так само, як серед олігархів України, так само, як на вищих політичних посадах. Ми настільки не організовані, ми, український народ, що на такій найбагатшій землі Європи з багатющими надрами, з дуже талановитими людьми, інженерами, винахідниками і так далі, ми живемо найбідніше в Європі. І це почалося не в дві тисячі двадцять другому і не в дві тисячі чотирнадцятому. Війна проти українського народу не на фізичних рівнях велася весь час. І нас свідомо, системно грабували і робили бідними. Тому Сіярто треба заспокоїти, українська мафія туди не зайде, а та, яка не українська, вона вже і так давно там. А тепер стосовно самого Європейського Союзу. Впродовж тривалого часу Європейський Союз для українців як маркер, це як така морквинка перед осликом. І я, якщо чесно, дуже скептично весь час ставився до Європейського Союзу. Тому що не просто так Велика Британія Європейський Союз покинула. Якщо ви добре пам'ятаєте період Брексит, то наші всі грантові медіа розповідали, що за Борисом Джонсоном і за тою всією компанією, яка зробила Брексит, стоїть рука Кремля, нога Кремля і так далі. Прийшов дві тисячі двадцять другий рік, і Борис Джонсон показав, хто за ким стоїть. Це важливо усвідомлювати. Так от, задайте собі запитання, а чому Європе... чому Велика Британія вийшла з Європейського Союзу? Ми спілкувалися в свій час з оточенням Далі Грибаускайте з приводу економічних речей і так далі. І те, що вони розповідали, що, до прикладу, балтійські країни, внаслідок того, що їхні ринки занадто швидко відкрилися для набагато сильніших гравців, балтійські країни стали економічно депресивними і фактично самостійно не мають можливостей, ну, розвинутися. У них просто немає того потенціалу і того багатства, яке є в нас. І вони нас застерігали, особливо наголошували, в жодному випадку не продавайте землю. Тому що левову частку землі в країнах Балтії після відкриття так званих ринків землі скуповували протягом двох діб. Навіть не тижнів, а двох діб. І оформляли це дуже цікавими способами, знаходили місцевих покидьків, ті покидьки купували землю на себе, беручи кредити в банку, а потім оголошували себе банкротами. Або не в банку, або в якихось інших структур. Ця схема працює, вона реально працює. В Болгарії в такий самий спосіб обезземелювали болгарський народ і так далі. Але отут я хочу задати інше запитання. А чому ми постійно от премося в цей Європейський Союз? Чому ми не говоримо про Балто-Чорноморську конфедерацію? Те, що Москва очевидний ворог, так, так і є, Кремль. Поки Московська імперія існує в своєму теперішньому вигляді, це очевидний ворог. Але чому нам не йти на партнерство з Великою Британією, з Швецією, з Норвегією, з країнами Балтії, з Польщею, З Білоруссю, тоді, коли диктаторський режим, режим Лукашенка буде зміщено. Очевидно, що Лукашенко від Путіна відв'язатися в принципі не може. Але це ж буде не вічно, і Лукашенко не вічний. Тобто стратегічно дивлячись в перспективу. І підтримувати в такий спосіб один одного. Велика Британія вийшла з Європейського Союзу не просто так. І навіть зараз, навіть ті ж самі ліберали в британському парламенті, вони не говорять про повернення в Європейський Союз. І британці так само не хочуть йти повертатися в Європейський Союз. Попри те, що там юридично ускладнилися якісь там речі з розряду перетину Ла-Манша, там якісь окремі елементи торгівлі і ще багатьох-багатьох моментів. Це ті речі, над якими потрібно задумуватися, і нам в такий спосіб свого роду подають сигнали. І очевидно, що Орбан, Сіярто чи в Словаччині той же ж самий Фіцо, вони будуть підспівувати Путіну. Але, ви знаєте, саме через ретельне вислуховування тих, хто є нашими ворогами, через ретельний аналіз того, що вони кажуть, ми можемо багато чого зрозуміти із того, що насправді відбувається. Проте при цьому аналізі добре потрібно розуміти, що ці всі речі говорять наші вороги. Це дуже-дуже насправді важливо, тому що тут потрібна вибірковість, тут потрібно такий концентрований, дуже-дуже зміщений аналіз. В одному із наступних відео я буду аналізувати результати саміту ШОС в Китаї, який зараз, власне, розпочався, і туди прибув і прем'єр-міністр Індії, і Путін прибув, і Путін прибув в Китай з чотирьохденним візитом. Ну, і Ердоган там буде присутній, і лідери Ірану, і не тільки. Тобто там досить такий масштабний захід, і я підозрюю, що вони спробують щось підготувати у відповідь на політику Заходу, в першу чергу на політику Сполучених Штатів Америки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.